Добренького дня ще раз. Була я тільки що на педикюрі, але зараз вам щось хочу показати цікаве. Зараз вам таке цікавеньке покажу. Ні, не морозники. Дивіться, мої кущі деревовидного піона. Тут в мене він іде. Я купляла одного корінця. Не знаю, що вийшло. В мене йде, навіть по листю видно. Частина рожевого куща, частина темного вишневого. Не це хочу <laughs> показати. Дивіться, перший раз за всі роки. Гляньте, скільки в мене сіянців. Гляньте но. Бачили, що робиться? Вау! І отамо гляньте, скільки. Дивіться но. Тут уже прямо, бачите, які? Геть з деревина, бачите? Все вже мені, мабуть, треба їх викопувати і садити в окремі горщики. Оце то краса у мене буде. Це перший раз за 9 років отаке чудо. Ну, бачите, я як перецвітає, я не обрізаю, я обломую тільки кінчики. Дивіться, обломані. Оці, що з квіточкою сухою, знаєте. І під кущ тако кидаю, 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 кидаю. Під тим другим теж є. Але там в основному тако, між кущем. А це якось тут у мене насіялося. Ну, це капець, яка краса буде. <laughs> Буду з цими. Гортензія, гляньте. Бачите? Розпускається. Тут мої красунечки. Дивіться. Гарненько собі ростуть. Добренько їм тут. От. Царська корона. Я була одненьку цибулинку сюди посадила. Думаю, будь-що буде, вторік уже, в кінці літа. А вона, гляньте, росте. Тут краса, тут краса. І у мене тут один кущ під питанням, чи його оце обрізати, чи видалить всього куща. Ялиночка. Дивіться, який газончик вже гарненький. Я його постригла, карбамідом підсипала, полила. Дивіться, полярний ведмідь. Пташечка сидить, не буду говорити. Це ламлайт. Лаймлайт. Сидить бідненька пташечка там в мене. А тут дивіться, оце троянда, а по ній поплетений, дивіться, Княжики. Ви гляньте, ну. Бачите, оживають. Але вони мені заплели всю троянду. Ну нічого. Бачите, скоро будуть цвісти мої княжики. І між іншим, я кажу правду. Гляньте, ну. Бачите? Оцей рожевий, дуже красивий. Чи я тут його хоч не вирвала з корінням? Дуже такі вони, гляньте, цікаві. Тонюсенькі такі. А кущ сам аж тут починається. Мені кажуть, розмножувати, приложуй до землі. А що мені тут приложувати? Дивіться, аж де гілляки. Ану, відійду. Бачите? Більше метра, десь 1,5 метра. Фіолетовий там теж весь зелений, туди не піду, тому що це є, тому що там пташечка. Боже, яка краса, гляньте. Весна. А це лимонний, він чуть-чуть пізніший, але теж вже, бачите, розпускається. Бачите? Красота. Красота. О. Дивіться. А це що? А, звідси йде. Гляньте, я вже думала, що я її поламала. А це оцю, між іншим, оцю, між іншим, можна було б тако приложити. Дивіться, куди вона пішла. Пішла, пішла. Акуратненько її би, ой, кольнулася. Дістать, і можна було б справді приложити. Але не тут, а якби її якось протягнути на цю сторону, щоб вона далі мені по паркану пішла. Та цю можна. Але треба. О, дивіться, бачите, це ж кусок одломаний. Бачите, ненароком. Це видно, я ж обрізала троянди, видно, я її різанула. Бачите? Отаке. Пташечка сидить, хай сидить. Гортензії ростуть. Бачите, як гарненько. Да й таке, то я така рада. Я така рада за оцей піон деревовидний. Дивіться, ще раз вам покажу. Бачите, дивіться, скільки в мене саджанців. Море. Моречко. Ну, як не море, море, але є.
Отаке. Добре, на цьому все. Всім гарного, мирного дня. Іду я забирати. О, гляньте, що прилетіло. Іду я забирати з машини, що я купила. Рибки купила. Трошки таке для своєї їди купила. А похудала я на 8600. Півтора місяця. Бачите, яка краса. Он вони геть, дивіться, де. Бачите? Оце вже треба ви. О, гляньте, де геть. Треба викопувати і окремо садити. От один, два, три, чотири вже готові. П'ять воно, шість. Тільки з цієї сторони, а там скільки? Морище. Морище. Боже, воно ж буде вже цвісти, гляньте, і будуть морози. Боже, Боже, як шкода. Ну нічого, ми ж проти природи не попрем. Що вже буде? Добренько, бажаю всім доброго, мирного дня, всього найкращого. До слідуючого відео. Пішла я в хату.